24 травня, сосни на низькому щепленні. Сосна білокора, Пірінь 4, горщик 5 літрів, коштує 1550 гривень. Сосна гірська, Грюнвелле. Лахматі ведмедики, горщик 5 літрів, коштує 1620 гривень. Бамбіно, горщик 5 літрів. Коштує 1300 гривень. Так, це не сосна. Але ти теж дуже гарна. Сосна Агнес Брігон, горщик 5 літрів, коштує 1650 гривень. Сосна гірська жовта Віндерголд, горщик 5 літрів, коштує 1350 гривень. Бенджамін, горщик 5 літрів, гарненький, коштує 1650 гривень. Сосна звичайна Френшам блакитного кольору. Горщик 5 літрів коштує 1450 гривень. Сосна густоквіткова Лоу Глоу. Горщик 5 літрів коштує 1550 гривень. І красунчик Мопс. Ну, дуже гарний. Горщик 10 літрів. Коштує такий саджанець 1850 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber. Не розстраюйся.